Всім привіт! Вітаю вас у 33-й серії гри Ostriv. Ми продовжуємо розбудовувати наше поселення. В даному випадку це робочі місця створюємо для мешканців нашого міста. У попередній серії ми розбудовували ось тут промисловий райончик, основою якого стала лісопильня і три ковальні. Відповідно, енну кількість чоловіків ми тут роботою зайняли. І тепер у нас питаннячко, чим зайняти тут жінок. От, і я пропоную зробити наступне. Побудувати тут декілька римарень, щоб робити збрую на продаж. Так? Добре. Поки що ми зносимо декілька старих хатинок, будуємо колодязь. І я між серіями зробив ось тут такий райончик з кам'яниць. Вони всі на резерві. Тут ніхто не має без мого дозволу селитися. От це зроблено для того, щоб потім допереселяти мешканців з села в місто. От, але перед тим треба ж їм спочатку знайти чим зайнятися, правильно? От, тому пропоную поставити ось тут римарні. Так, поки вони там зносять. Так, добре. Де би її і як краще поставити? У нас ось тут вуличка буде йти, так? А давайте попробуємо. Так, якщо я 4 штуки тут поміститься. Давайте спробуємо. Раз. І дуже впритик. Дуже впритик. Тут проходу не буде. Два. Римарня. А може не треба стільки ставити? 3. І 4. Римарня. Чи все-таки не римарні поставити, а чоботарні? Давайте ми поставимо дві римарні і дві чоботарні. Правильно, у них один і той же ж ресурс використовується. О, дивіться.
Отак ми зробимо. У них один ресурс використовується, я маю на увазі, це шкіра. У нас вийде ось такий райончик. Не знаю, чи вони тут зможуть проходити далі. Так, перемістимо їх от на початок. Добре. Так, і відповідно у нас тут буде зайнято, якщо я не помиляюся, 8 жінок. Добре, до нас приїхав торговець з Мерефи. Соняшникова олія, будь ласка. І сіль. Будь ласка. Так, поки що більше нічого не купуємо. Так, відповідно, у них тут будуть привозити, забирати. Їм потрібно буде поставити ще склад. Давайте поставимо один склад. Ось тут. Можливо, я поспішив з тачкарнею цією. Точніше, стоянкою тачок. Але нічого, поставимо ще одну ось тут. Добре. Склад. Добре, так, тут у нас вже будуються. Так, мені цікаво, а тут вони будуть обходити навколо? Ага, ходять сюди, добре. Добре, добре. Так, поки вони тут будуються, давайте ми пройдемося і подивимося, що у нас за проблеми в селі. Різноманіття їжі, нехватка грошей, корчмарі вічно у нас жаліються на нехватку грошей. Тільки там ті корчмарі. Так, добре, дві римарні у нас готово. Давайте ми їх підналаштуємо. Вони будуть робити у нас збрую. Ось так. І ось так. Добре. Так, що у нас робиться з... Так, на даний момент майже ніхто не шукає роботу. Дивіться, як вони швидко будують.
Не добудували трішки тут і трішки тут. Зараз усе буде. Так, тут ми будемо виробляти на продаж, на продаж, добре. Аналогічно. Нам потрібні нитки. Добре. Усе, вже хтось тут є. Так, склад, стоянка тачок, добре. Тут у нас що зберігається? Залізо, металеві частини, вугілля. Добре. Що ми можемо ще тут поставити? Ну, на даний момент поки що все. Так, і тут робітники будуть мати чим зайнятися. Добре. Дивимося ще, що можемо поставити. Покривальня нам не треба, валяльня не потрібна. Чоботарня поставили. Ну, є у нас ще миловарня і гута. Так, стоп, гута у нас є. Чого в нас немає? У нас нема гончарні. Потрібно буде купувати поливу, і ми будемо виробляти глиняний посуд. Не знаю, наскільки це доцільно зараз. Можливо, десь в іншому місці поставимо. Добре. Жовтень ми встигли дозбирати. Так, тут ми дозбирали все. Тут дозбируємо врожай. Так, у нас 2 місяці, в принципі, мали би встигнути. І тут також мали би встигнути. Так, давайте ми розмітимо декілька хатиночок отут. Так, добре, 3 хатинки є, я їх також поставлю десь от сюди, нехай пошвидше вирубають під них місце. Так, кам'яниць поки що не будую. Так, добре. Я тут ще розмістив декілька ділянок під залісення. Тут одну велику і тут дві великих. До речі, чого ви тут не вирубаєте?
Я думаю, може тут ще одного тесляра поставити? Де у нас тесляр? Ось тут. Двоє працюють, нема замовлень. Так, деркачі. Трішки соняшникової олії. Трішки горілки. Що у нас по медові? Небагато. Що у нас по залізу? Є трішки. Що у нас по шкірі? Є трішки. Вапно є. В принципі, основні наші матеріали є. Так, добре. Попри річку тут фури їздять. Вози, я би сказав. Не фури, а вози. Так, добре. У нас є склад. Так, тут на складі ми будемо зберігати нитки і шкіру. Так, ниток буде у нас, давайте, 3000 і шкіри 7. Нитки в нас виробляють, а шкіру ми будемо купувати, щоб вони зразу везли сюди. Добре. І я думаю, нам потрібно також подумати, де ми будемо зберігати взуття. Так, постоянка тачок. Так, добре. Стоянка тачок є. Так, давайте ми ще тут щось побудуємо. Що ми тут можемо побудувати? У нас є курник. Як вам ідея поставити тут ще свинок? Нерівна поверхня. Не знаю, не знаю. А ще один курник. Курник влізає. Давайте курник краще поставимо.
Добре. Так, у нас закінчується жовтень. Ми дозбируємо тут врожай. Щось довго вони тут збирають. Мешканців небагато. Так, позабирали. Так, звідси не позабирали у нас. Так, це ми знищимо. А це ми перемістимо. І на цій ділянці ми будемо розміщувати нові будиночки. Добре. Якось вони так зносять споруду, а потім беруть же ресурси на наступне будівництво з складу, або з ковальні, або з лісопильні. А це, що порозкидали отут, не забирають. Так, що ми можемо отут ще поставити? Так, давайте ми, можливо, ось цей ліс. Йому 22 роки, можливо, ми його поставимо на оновлення. Не знаю. Зрубати. Добре. Також можемо поставити декілька криниць. Одна тут. Одна тут. Поки що достатньо. Так, курник побудували, добре. Так, давайте ми його ось так скопіюємо. Тут скопіюємо, і ви сюди, будь ласка, наносите потрібні вам ресурси. Поки що, а потім ми переселимо вам. Так, щось довго вирубають вони ось тут будиночки, ділянки. 6 дерев лишилося. 5. Так, можливо, є ще десь ділянки, де можемо вже попоставити. Ну, тут теж не забирають.
Так, я от думаю, чи мені варто ось тут розміщувати село, чи місто продовжувати, а село вже на цьому березі. Як думаєте, пишіть в коментарях, чи отут в лісі село розбудовувати, чи краще ліс зберегти і на цьому острові будувати вже поселення. Ну, як мінімум, нам потрібен буде міст. Тому міст ми можемо вже поставити. Ось так, добре. І ми його також перемістимо от сюди. І я думаю, ми будемо, напевне, все-таки ось тут село якесь будувати, але питання коли. Так, тут вже почнуть зараз наносити ресурси. Так, є вже перші ресурси звозять. А тут також дерева усувають. Цікаво. Цей лісочок знесуть зараз. Так, добре. 3 дерева, 2. Дуже довго не рубають. У нас сніг пішов. Це означає, що у нас закінчується рік, і ми можемо підвести короткі підсумки, напевно. Так, підведемо підсумки чуть-чуть пізніше. Зараз ми поторгуємо. Соняшникова олія. 10 тисяч. Хочуть. У нас є тільки 3 поки що. Підсумки, так?
За 12 місяців ми цей рік вивели в плюс трішки. Якщо встигнуть зараз продати сіль і олію, то буде трошки більший плюс. Так, доходи у нас на рівні 23 тисяч. Податок на житло ми стільки отримали. Податок на землю. Статки щось платять. Корчма, цирюльна. Так, місцевий ринок. Експорт. Експорт і імпорт майже на рівні. Різниця між ними — це якраз є наші доходи в цілому. І на 30 карбованців ми допомагали нашим мешканцям. Добре. Що по ресурсах у нас портиться? Так, цибуля, часник, хрін, стандартно, риба, свинина, трішки моркви, лій. Ну так, потрішки, небагато, я би сказав. Так, добре. Будете будувати міст чи ні? Ще одне дерево залишилось. Буде такий зимовий міст. Отак, швидесенько. Швиденько ми побудували цей міст зимою. Супер. Добре. Відповідно, в них лишились ці хатинки. Ті хатинки вони не спішать будувати. Так, давайте ми, можливо, продовжимо ось тут вуличку. Тут їм нічого не треба зносити. Багато. Добре. Так, я розумію, що ось ці будиночки вони не встигнуть побудувати. Тому давайте, напевно, переходити до будівництва наших кам'яниць. Я вже бачу, тут частково щось побудували. Так, добре.
Дивіться, вони кам'яницю побудували. Дякую вам. Я не хотів її будувати зараз. Ну, але раз вони її побудували, то давайте подивимося, як вони будуть будувати цей райончик і надалі. Перед тим ми подивимося, чи в нас є цегла. 60 тисяч цегли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 будиночків. Ну, надіюсь, їм хватить. Поторгуємо з Мерефою. І будемо дивитися, як будують будиночки. Навозять поки що ресурси. Так, ми не встигли зняти, як побудували одну кам'яницю. Поки ми дивилися, як будуються хатинки з обіцям, вони встигли тут побудувати одну кам'яницю. Я планував її зазняти. От, щоб це в нас було одним відео будівництво і завершення повного кварталу 5 на 5. Ну, але вийшло, як вийшло. І вони от так швиденько встигли побудувати вже сьому кам'яницю. Так, я отак поставив, щоб вони спочатку на одній стороні будували, потім на іншій, з одної, другої. Тобто, щоб воно в будівництві відбувалося рівномірно з обох сторін. От, вони поки одну будують, привозять ресурси для іншої. От, і ми почали будівництво десь в середині січня, і, відповідно, зараз у нас початок березня. Так, і вони вже закінчили другу кам'яницю, почали третю. Так, я тут, в принципі, це все на прискоренні показую, тому що дивитися це все буде досить довго. Воно десь зайняло будівництво близько, не знаю, хвилин 20, напевно. І вирішив це все на прискоренні показати. Добре, у нас вже є 4 кам'яниці, добудовують п'яту і навозять ресурси на шосту. Як вам такі уривки відео, які, в принципі, знімаються одним кадром будівництва цілого кварталу? Якщо подобається, то ставте свої вподобайки і пишіть про це. Бо мене просто заворожує цей процес, як вони привозять ресурси, як вони поступово фундамент будують, потім стіни, потім дах, перекривають це все дуже круто. Добре, і ми приходимо до останніх 5 кам'яниць, будуємо кутові. Ну, тут зараз буде цікавий момент. Вони побудують два фундаменти кутові, але не будуть будувати будинки, а потім один за другим побудують два будинки, не відходячи від робочого місця.
От перший добудовують. І зразу ця будівельна бригада перебігає на другу сторону і добудовує другий будинок. І останні три кам'яниці. Так, дві звичайні і посередині буде з проходом. З проходом у нас буде в цьому квартальчику тільки дві кам'яниці. Так, довозять вони ресурси. Як на одну, так і на другу. Так, є. Передостання кам'яниця. І тут зараз цікавий момент буде, вони... Це ж з проїздом буде кам'яниця, вони, в принципі, між будинками зараз наставлять глини і піску. Бачите, там внизу є. І потім фундамент, я так бачу, будують і з другої сторони, потім добудовується. Ну, прикольно процес виглядає. Дуже прикольно. Готово. Готово. Ми побудували цей райончик. Як вам? Пишіть в коментарях свої думки щодо процесу будівництва цього райончика. Подивіться, яка краса. Посередині маємо площу. Так, він трішечки більший у нас получився, ніж перші два квартала. Оскільки там було 4 на 4, тут 5 на 5. От, і ось такі у нас будуть помешкання. Так, от рівна у нас тут ділянка виходить, вуличка. Тут також рівна. Як вам вигляд рівної вулички? Добре. Подивились ми, як це все будується. В наступній серії будемо далі добудовувати їм місця, де вони будуть працювати. От. А зараз будемо завершувати ту серію. Всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал. І побачимось у наступних серіях. Всім гарного дня та вечора. Па-па!